Привіт, друзі! А ми знову мандруємо. Послідні, останні, як кажуть, теплі деньки. І ми пользуємося такою можливістю. Проїжджаємо ось, о, це початок е, то, як його, Кременчуцького моря, чи як сказати, чи це ще Орільська гребля, як кажуть. Проїжджаємо Орільську греблю, друзі. Ну, це можна сказати початок Кременчуцького моря. Да. Їдемо далі мандрувати. Так що оставайтеся, буде весело. Так, доїхали ми вже, переїхали Орельську греблю. І ось він, писаний камінь. Був просто камінь з кар'єру. Розписали його художники, друзі, і вийшла така красота. У гуглі він стоїть у карті як писаний камінь. Писаний, мальований зі всіх сторон. Коротше, така красота. Ну що ж, ми мандруємо далі. Вон там воно наше Дніпро тече широке. А ми трішки поїдемо зараз далі. Коротше, друзі, їхали, їхали ми на Зміїну гору їхали. І воно різко так потемніло. І ми заїхали в Придніпрянське. Вон наш коник стоїть. І, коротше, тут ось яка є ця ця бабуся. Бабуся. На довгу згадку односельчанам від очкась ГГ. Бабуся з торбами. Бабуся з торбами. Оригінально. Отут вона пивна хата, друзі. Хлопчик торгує тут полтавським пивом. І отак от гарненько рушнички. Пивна хата і ціна тут, я вам скажу, недорого, недорого. Можна тут пить пиво. Вот, приїжджати і покупати. Придніпрянське. Ну, друзі, що я вам скажу? Коротше, вже воно темніє і до гори Зміїної ми точно не доїдемо. Бо любувалися краєвидами Дніпра, а тепер Придніпрянського виїхали і їдемо в сторону Катериновки туди. Китай-город, коротше, сто літ тут не їздили, тут є такі села, що на і людей вже не осталося. Зараз будемо проїжджати і що де видно, ще вам може що й покажемо ще.
А ось, друзі, поле чого-то необичного проїжджаємо. На що воно похоже, і сам не знаю. За Придніпрянським не то лі капуста, не то лі буряк якийсь. Щось таке незвичне. Добрий день.
Жили
Колись десь,
студенти, збирали яблука.
десь тут колись в каком-то із трудлагерів жив і я, друзі. І ще в технікумі, да, по-моєму, оцей трудлагер. Бивші трудлагеря возили дітей з технікума, з технікума, з училищ, і вони собирали яблука, благо радянських часів. Це сади, вже молоді сади. А це поле ріпака, друзі, оказується, це ріпак. Самий настоящий рапс, ріпак. Зиму садять вже, да. Дерева, сади. Дорога тут, звісно, бажає кращого. По праву сторону у нас ріпак, по ліву сади, дерева, забори, проволока, камери, дід з собакою охраняє. Вот. Селище Катеринівка проїжджаємо, друзі, з молодіжної. Дивіться, що ми тут гарного знайшли. Людина що зробила красивіше.
Быстрее, поки ви ну, не вийдете.
Коротше, людина, бачите, погано, що вже темно. ка те Керченський П М К. Тут, мабуть, моряк живе. Знімемо. Оце, оце людина таке зробила, таку красоту, дивіться. От. Був моряком, бачите. Був моряком і Володимир Іванович. І така красива інсталяція. Уже, друзі, темно, дивіться, каже жінка, кіт здох на стовбі, дивіться, бачите. Оце Катериновка. Оце містична така Катериновка. Це теж моряк зробив. Кіт здох на стовбі.
Коротше, друзі, зовсім вже темно, бачите, ось, ось ціла моряцька банда. Будемо чухати додому. Так, на этом і відос сьогодні кінець, бо вже темно, хоч би доїхали ми, дорога погана.